Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Спортивне місто». У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними у Кривому Розі промайнув третій кубок Саксаганського району, третій етап Кубку Саксаганського району з боксу. Участь у ньому взяли більше сімдесяти юних спортсменів. Е, зазначимо, кубок носив також благодійну складову. І ми сьогодні про це поговоримо у прямому ефірі. У нас у гостях керівник ДЮСШ номер десять Тарас Андріанов. Пане Тарас, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Це вже третій етап кубку, як я сказала. Розкажіть, будь ласка, як спортсмени готувалися до цих змагань?
Ну, що стосовно, якщо це ми е, ведемо розмову до третього етапу Кубку Саксаганського району з боксу, то, то це е, самі малі спортсмени, самі юні наші дарування міста Кривого Рогу, які тренуються на базі комунально-позашкільних навчальних закладів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де культивується такий вид спорту, як бокс.
Угу. Угу. Угу.
У кожного тренера індивідуальний підхід до підготовки спортсмена. Тому як тренувались інші дитячі спортивні школи і тренери, я не можу це відповісти. Але я і сам тренер діючий, тому ми готувались і маємо досить гарний результат по Кубку Саксаганського району з боксу. Наші вихованці отримали гарний результат для деяких спортсменів, а вже їх можна назвати спортсменами, тому що вони зайшли перший раз до рингу. Тобто він може тепер, тепер казати, що він діючий спортсмен.
Угу.
Тобто це була така цільова складова для розвитку дитячо-юнацького спорту в районі та місті.
Ви сказали, що це от, е, самі маленькі спортсмени.
Так.
Скажіть, будь ласка, які вікові категорії були?
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік народження та шістнадцятий.
Угу.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий вони боксували між собою, і шістнадцятий рік народження також вони боксували теж між собою.
Угу. Угу. Розкажіть трохи про переможців третього етапу саме.
Ну, якщо ваша е, компанія була, то вони бачили, не якщо, а коли ваша компанія була на змаганнях, вони вели зйомку і вони бачили ті емоції, які були у наших вихованців.
Угу.
Щоб сказати, що вони дуже е, показали велику техніку та тактику ведення бою, я не можу сказати, але емоціональний всплеск і спортивний азарт, він був присутній на змаганнях.
Угу. Угу.
Е, так, чи були якісь зміни цьогоріч в порівнянні з минулим роком? Цей же ж кубок проводиться не вперше. От розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися?
Ну, що стосується Кубку Саксаганського району, то в двадцять третьому році ми провели Кубок Саксаганського району, так би мовити, по правилам стінка на стінку. Це був осінній кубок Саксаганського району. Ми ще на по весні пробували провести цей кубок, щоб набрати, так би мовити, обороти в проведенні спортивного масового заходу. А от, що стосується правил, то зміни произошли, ми проводимо кубок для, е, в п'ять етапів в даний час. Ми задіємо всі вікові категорії дитячо-юнацьких спортивних шкіл, хто займається цим видом спорту. Для того, щоб потім на, по осені, коли буде на день народження Саксаганського району, ми проведемо заключний п'ятий етап, буде підрахунок балів згідно турнірної таблиці, і ми виве-, ми, ми виведемо, хто переміг, хто найсильніший, який найсильніший заклад в місті Кривому Розі.
Угу.
Започаткували ми його в Саксаганському районі за підтримки голови району, да? І йдемо далі.
Угу.
Також е, хочу підкреслити, що заохочення, скажімо так, я трошки, мабуть, хочу сказати, що цільове, скажімо, направлення розвитку дитячо-юнацького спорту також підтримав голова Ради оборони міста.
Угу.
От, Олександр Юрійович, він особисто піклувався, і у нас було ряд зустрічей, де була поставлена задача про розвиток безпосередньо дитячо-юнацького спорту.
Угу. Тобто міська влада надає всебічну підтримку, як я розумію, правильно?
Так, так, безпосередньо особисто Олександр Юрійович сам
Угу. Угу. Е, так.
піклувався про розвиток і про цей е, Кубок Саксаганського району.
Угу.
Тобто він хоче бачити результат.
Угу. Угу. Результат від юних спортсменів, так.
Так.
Е, і наскільки мені відомо, цей кубок, він пройшов в рамках марафону «Єднаємось заради перемоги ка ер два нуль». Розкажіть, будь ласка, чи відомо вже, яку суму вдалося зібрати і чи очікували на такий результат?
Ну, я не можу сказати, яку суму зібрали, тому що, да, дійсно, ми це повідомляли, і він дійсно проходив кубок в рамках марафону «Єднаємося заради перемоги», сім районів, сім пікапів.
Угу.
Е, Но ми ще не скривали урну.
Угу.
Урна стоїть в закладі, кошти збираються.
Угу.
Я хочу нагадати, що ми не тільки провели такі змагання, як бокс. На базі дитячо-юнацької спортивної школи була низка спортивних заходів. Ми провели і баскетбол в березні місяці, і ми провели художню гімнастику, ми провели перший і другий етап Кубку Саксаганського району з боксу і провели е, змагання чемпіонат міста з плавання, де також приймало сто вісімдесят вихованців.
Угу. Угу.
От.
І все це було також в рамках марафону, правильно?
Також, да, в рамках марафону перший та другий етап зібрало сто двадцять, сто тридцять п'ять вихованців боксерів, е, художня гімнастика сто, е, по-моєму, двадцять спортсменів було.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ви можете рахувати ту кількість дітей, які прийняли участь в розвитку, ну, прийняли участь в спортивно-масових заходів.
Угу.
Тобто то, що я повернусь в попередню розмову, що була поставлена задача безпосередньо головою Ради оборони міста, щоб дитячо-юнацький спорт і спорт вищих досягнень в місті Кривому Розі розвивався. Так, як вважають мене фахівцем своєї справи, да, і тому ми працюємо на розвиток району та міста.
Угу. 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 Е, так, щодо саме ось цього третього етапу кубку, розкажіть, будь ласка, які саме нагороди отримали переможці?
Ну, переможці отримали е, грамоту, медаль.
Угу. Угу. Були е, срібні і золоті, е, так?
Ну, саме нагородження це були, це були відкриті двері, були присутні батьки, і ті емоції, які переживали і батьки, і діти, це сама вища нагорода.
Угу.
Особливо, коли дитина посіла, посідала перше місце, то це буря емоцій була.
Угу.
Ну і, звісно, коли не, не може людина почути радість побєди, не почуває е, горечь поразки, розумієте?
Угу.
Тобто різні емоції були.
Ну, так, звичайно, звичайно, були, мабуть, ті, хто зазнав поразку, але я думаю, що для них це якраз буде стимулом наступного разу.
Да. Зроблять е, виводи і підуть далі, або закінчать свою спортивну кар'єру тут.
Угу. Угу.
З, звісно, да, звісно.
І, і таке буває, так, після поразок? Угу.
Тут емоціонально, це діти.
Угу. Угу. Е, так, розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте конкурентів ваших спортсменів?
Конкурент. Ну, вони ще малі.
Угу.
Стосовно третього етапу чи в цілому?
Е, стосовно третього етапу, якщо говорити от між собою.
Ну, я ж сказав, що це діти, які зайшли перший раз е, до рингу, конкурент.
Угу.
Ну, конкурували між собою.
Угу.
Були перші та другі місця. Звісно, вони, кожен хоче зайти і отримати перше місце.
Угу.
Але для того, щоб отримати перше місце, потрібно працювати.
Угу.
І працювати І тренеру, і спортсмену, і адміністрації позашкільного навчального закладу, складаючи всі умови для роботи, і те, що надає місто.
Так. Угу. Угу. Угу.
Також всі умови, і опалення, і вода, і
Угу. Угу. Е, так, а от на вашу думку, наскільки конкурентноспроможною є взагалі Криворізька школа боксу, якщо говорити в масштабі країни?
все інше. Ну, в масштабі країни на, на даний час.
Ну, взагалі, в цілому так.
Ну, в цілому, якщо ми повернемося десять років тому назад, і навіть більше, то наші спортсмени е, відстоювали на честь України на Олімпіаді.
Угу.
І таке було. Наш президент Федерації міста був діючий спортсмен, і він відстоював, але так склалося, що він був, не зайняв не призового місця, так сталося, це спорт.
Угу. Угу. Угу.
Що, що на даний час, то я хочу відмінити від, від це дитячо-юнацька спортивна школа номер вісім Артур Кузьменко досить відстоює честь нашого міста.
Угу.
Та зараз я, щоб Олександр Днігуб, вихованець, на той момент це була ще перша школа, дитячо-юнацька спортивна школа. Зараз він займається з тренером боксерський клуб «Фанат» Денис Хохлов, досить конкурентоспособний тренер в Україні.
Угу.
От, Артур Кузьменко тренується під керівництвом Олександра Кучерявого.
Угу.
От, ну і підростають покоління, ви знаєте, що трапилось, да? Почалась війна, і велика кількість наших вихованців по той чи іншій причині виїхала за кордон.
Угу.
Вони ще не досить повнолітні, тому батьки приймали рішення по виїзду.
Ну, так. Угу. Угу.
Хто хотів, хто не хотів, але так склалося.
На жаль. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться наступний етап кубку? І п'ятий, я так зрозуміла, п'ять етапів буде, правильно? У нас пройшло три.
Це четвертий буде.
Четвертий коли буде і п'ятий коли буде?
Да, в травні місяці планується, але там є впереди вищестоящі змагання, щоб вони не йшли.
Угу.
Дивіться, ми плануємо роботу таким чином, щоб боксери могли досягти опиту, набрати опиту для роботи на вищестоящих змаганнях, таких як чемпіонат області, міста, області, України.
Угу. Угу.
От, щоб вони морально-вольові якості, якості вдосконалювали, техніко-тактичну майстерність вдосконалювали.
Угу.
І Роб- Працювали на, ре- на результат.
Угу. Так. Е, ну що ж, пане Тарас, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Е, і будемо сподіватися, що е, спортсмени не будуть так швидко здаватися, навіть коли вони програють, будуть йти далі і здобувати перемогу.
Ну, це і є наші мужні українці, саксаганці, криворіжці.
Так. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. Я вам нагадаю, що це була програма «Спортивне місто» на Першому міському. У нас у гостях був Тарас Андріанов, керівник ДЮСШ номер десять. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.